Вітаю всіх! Вітаю мій факультет соціальних наук і соціальних технологій. Дуже рада з вами знову зв'язатися. Привіт з Америки, з Вашингтона. Па-па!
Привіт, Могилянка! Мене звати Віталій Мороз. У дві тисячі п'ятому році я, я закінчив політологію факультету гуманітарних і суспільних наук. Через багато років я вирішив повернутися до навчання і нині вчуся за програмою Фулбрайта у Бостоні. З Днем факультету!
Привіт, академія! Привіт, ФСНСТ! Привіт всім моїм студентам і всім викладачам. Передаю вам привіт з Нью-Йорку. Я Аня Волкова, випускниця дві тисячі сьомого року. Слава Україні! Скучила за всіми і скоро побачимось. До зустрічі!
Привіт! Мене звати Таня Булах, я випускниця Києво-Могилянської академії дві тисячі восьмого року. Вітання вам з міста Чарльстон, штат Південна Кароліна. Пам'ятайте, дороги завжди відкриті для вас, якщо ви не зупиняєтесь на півшляху.
Привіт, могилянці, та вітання ФСНСТ із Кремнієвої долини.
Привіт усім соціологам, політологам, соціальним працівникам і журналістам з узбережжя Атлантичного океану. Минуло майже десять років від дня мого вступу до Києво-Могилянської академії. Це були найвиснажливіші часи навчання, та в той же час це були найщасливіші миті. Викладачі, які надихають, студенти, найкращі друзі, кіно, бібліотеки, деканат, дискотеки – це все Могилянка, яку я так сильно люблю.
Бажаю вам нових досягнень, нових успіхів, щоб все у вас було дуже добре. Хороші бали за сесію, гарні викладачі, гарні студенти, щоб ви постійно, постійно зростали та ставали все кращими і кращими.
Любі студенти і викладачі, я хотіла би вас привітати з Днем факультету. Я випускниця Могилянки дві тисячі шостого року за спеціальністю політологія. І після цього я мала можливість навчатися в Сорбонні, в Парижі, а також в Європейському коледжі. Але мушу вам сказати, що мої спогади, які я маю з могилянських років, вони і досі, і досі досить живі для мене. І я і досі підтримую контакти з багатьма випускниками Могилянки. І навчання в цьому університеті дало мені дуже хорошу базу для навчання потім в інших університетах. Щирі вітання з Парижу і всього найкращого з Днем факультету.
Ми випускниці Могилянки одинадцятого року, факультет природничих наук, спеціальність хімія. Ми передаємо всім величезний привіт і чекаємо вас тут, чекайте нас в Україні. Великі цілуночки, тримайтеся.
Могилянка, привіт з дощового Стокгольму. Словом, за кордоном найбільше бракує їдалки, корабликів, ну і, якщо чесно, дешевого бухла. Зато дівчата гарні. Ну, але точно не такі гарні, як в Могилянці. Словом, цінуйте і з днем факультету. Cheers!
Могилянка – це одна сім'я.
Могилянка – це натхнення.
Могилянка – це друзі.
Могилянка – це щастя. Могилянка – це круто. Могилянка – це Україна.
Усім привіт з Нідерландів! Особливо теплі вітання передаю кафедрі політологів ФСНСТ та Радіо Квів. Могилянка – це найприємніша невипадковість, яка може статися в житті. І атмосферність Могилянки – це те, що вирізняє її серед інших закладів. І за цим насправді сумуєш найбільше. Я безмежно вдячна студентам, працівникам академії, випускникам, усім тим, хто долучається до справ Могилянки, за те, що вони роблять її такою, якою вона є. За можливості, за враження, за драйв і професіоналізм, які є невід'ємні у просторі НаУКМА. Спасибі вам за це. Слава Україні! Щиро ваша Лаура.
Привіт, я Дмитро, могилянець дві тисячі п'ятого року випуску, соціолог. Зараз знаходжуся в Єні, чудовому німецькому місті. Направду, мрії збуваються, тому що ми найкращі. Шануймося.
Привіт, Могилянко! Мене звуть Яна Васька, я випускниця ФСНСТ соціології дві тисячі тринадцятого року. І говорю до вас з похмурої Варшави. За всіма скучила, за всіма сумую, особливо за другим плацом, кавушкою на другому плацу, неповторною атмосферою і корабликами. Па-па, до зустрічі!
Привіт, Могилянко! Передаю вітання своєму рідному факультету з Істамбулу. Ви всі молодці, ви найкращі студенти в світі, я перевіряла.
Моя дорога академія, вітання вам з Кейптауна, Південної Африки. Я бажаю вам всім відчувати себе убунту, що означає спільнотою, спільнотою могилянців, які завжди знають, що вони мають поруч друзів і підтримку, не бояться змінювати цей світ на краще.
А я від-, вітаю е, всю Могилянку, всю спільноту, яка вважає себе причетною до університету. Е, я з радістю згадую е, е, час, який я провів в Могилянці, і, звісно, е, кількість друзів е, в мене на Фейсбуку. Е, в вісімдесят відсотків могилянці, я цьому радий і не вважаю е, е, себе кимось з закритої спільноти. Словом, е, хай вам щастить, будьте радісні, пам'ятайте, е, що є світ, можна подорожувати, треба бути всюди.
Вітаю Академію та факультет соціальних наук зі святом.
Лей-хоу дай-хо! Сергій Молчанов, випускник бакалаврату ФЕН дві тисячі дванадцятого року. Могилянка мене навчила не боятися брати ініціативу в свої руки і йти вперед, долати перешкоди, знаходити нові рішення, бути креативним. Я щиро вдячний факультетові економічних наук за підтримку та допомогу у всіх тих проєктах та ініціативах, які вдалося реалізувати. Могилянка – це дух свободи. І я передаю вітання з Гонконгу, міста, яке є найбільш вільною економікою у світі. Привіт, могилянці! Лей-хоу дай-хо!
Могилянці, ви у всьому світі. Мрійте і будьте сміливими!